Всім привіт! Мене звати Люда. Я вітаю вас всіх на своєму каналі Квіткова хата та інше. Сьогодні подивилася до цієї орхідейки і хочу також вам показати, бо почала знімати уже листки. От, я думаю, що ви вже пізнали цю орхідейку, хто дивиться мій канал. Це є Роттердам. Дуже така орхідейка була шикарна, дуже така у неї була велика зелена маса, багато листків. Це мамка з діткою. Але по моїй неуважності ця орхідейка упала мені з стола і травмувала два листочки. На дітці було травмовано і було травмовано також листочок на мамці. Довший час ця орхідейка знаходилася з тими листочками, я не знімала. І потім пізніше я побачила, що орхідейка почала жовтити донизу своє листя. Я обробила листя, зрізала і обробила топсином М. Ну, сьогодні я зняла цю орхідейку з полиці і побачила ще таку картинку. Подивилася до листків, вона почала жовтити. І от покажу, я подивилася, а у неї почалася отака відбуватися картина. Суха гниль почала йти далі. Я зняла два листки з мамки. І зараз хочу вам показати також ще дуже цікавий момент. Оце все я зараз буду заробляти, зачищати. Я хочу це все гарно зачистити і вже не топсином її обробити, а хочу обробити сильнішим фунгіцидом. Так, щоб мені ця орхідея не пропала. Не хотілося б, щоб вона мені пропала. Але бачу, що вона стає дуже негарна, при тому, що вона була шикарна, ця орхідейка. Вона стає негарна. Також у мене тепер появився тріпс. Тріпси почали об'їдати листки. Свою колекцію почала обробляти.
Це вже також ця орхідейка оброблена від трипсів. Один раз я обробила її. І зараз хочу зачистити оцю всю чорноту. І зараз вам покажу, як це все буде у мене відбуватися. От я так повільними такими рухами буду, ну тут дуже задубіло. Я хочу просто дойти до зеленого місця, щоб можна було промастити. Отак я це все буду потихеньку зачищати, щоб не потравмувати оці листки, які є унизу. І я оце все буду чистити. Також буду акуратно зверху зчищувати, щоб не відпала мені верхушка. Вона тримається дуже так легенько-легенько тримається. А цю чорноту, яка є тут, хочу зачистити. Я думаю, що мені Максим допоможе у цьому. От з такої дурниці вчасно не забрала листочок, який травмувався. І пішла інфекція. Інфекція пішла по стволі, від листка зайшла у стволик. Дуже би не хотіла, би ця верхушка мені відпала. Хотілося б, щоб вона росла далі. Не знаю, чи щось буде з того, але пробую. Так, зачистила я цю орхідейку, запшикала її перекисю. Зараз я промакну, хочу це забрати. І ще раз її пропшикаю, щоб вона мені Я ваткою це заберу. І ще раз пропшикаю її. У мене спрей перекисень водню. Я запшикую там, де я її обробляла. По корінчикам не пшикаю.
Отак. Запшикала мамку і також зняла з дітки листочок. Отакий листочок на дітці був травмований. І також він уже почав свою дію, також його запшикала. Також даю перекись водню, також дивлюся, все шипить. Зараз хай пройде реакція через травму і через те, що я не зняла листочок травмований, отака пішла інфекція. І ця інфекція зайшла у стволик. Я думала, вона присохне і так і залишиться. А на жаль, інфекція пішла у стебло. І така моя красива Роттердам, в мене є відео, яка вона була шикарна, яка вона була класна. Ну, вона мене просто зводила з розуму, яка вона була, ця орхідея шикарна, разом з діткою. І я надіялася на такий гарний, пишний цвіт, що вони мене так порадують, а дивлюся, отак вона мене розчарувала. Я дивлюся, цей листочок також вона починає жовтити, але жовтить згори донизу, тільки одна оця полосочка пішла отак. І ще й в придачу тріпси появилися. У мене ще тріпси їй додали. Ех, шкода, шкода, розчарування. Одне розчарування. Ну, будемо старатися відновити її. Не знаю, як поведе себе ця орхідея, але буду пробувати її рятувати. І хочу їй допомогти. Хочу також, щоб і дітка не пропала, бо і дітка втратила два листки. Уже один листочок зняла, ще один такий лишився. Отакий оброблений, зрізаний, я вже зрізала його, то лишився. Поки що він стоїть, дивлюся, нічого, а нижній листочок пожовтів, почав чорніти. Не знаю. Страшно і цю дітку обробляти Максимом, бо тому що Максим може спалити шийку цієї дітки. Я не знаю, як поведе себе Максим із цією орхідейкою, але думаю, що тут є шийка тверда, тому що я щищала і тут шийка тверда. Я зараз оцю всю шийку замащу аж донизу І буду надіятися, що вона відновиться. Як відновиться, дасть зверху корінці, потім прийдеться цю мамку зрізати вже, бо в неї вийде довга шия. Зараз я її також і підіпру трошки, бо вона мені вже й нахилилася. Не знаю, що вийде. Буду вам показувати, що з цього вийде. Ражу і поставила корочок, щоб мені шийка ця не гойдалася, бо вона гойдається. Таку зробила їй підпорочку, також і сюди запшикала перекисі водню на дітку. І отак це все шипить. Фіолетове це є пігментація орхідейки. Це не є фузаріоз. Отак вона мені зараз прошипить, реакція пройде, і тоді я буду її промащувати. Максим отакого червоного кольору, така ампулка. Я зараз переберу цю ампулку у шприц, так краще мені буде. І я собі буду по чуть-чуть, по чуть-чуть витискати там, де мені треба. От я набрала уже Максим у шприц. І зараз я буду потихеньку шприцом у серединку капати по пару капель. І буду пензличком собі зараз гарно все всерединці розтирати, розмащувати, так засувати отуди фунгіцид, щоб мені гарно присушило, бо чорнота дуже глибоко вже пішла. І буду також нижче обробляти, бо якщо вона зверху пішла, чорнота, я думаю, що воно пішло і донизу. Все буду обробляти, промащувати, також і дітку промащу. Побачу, що вона також хоче, вона також поражена від мамки інфекцією. Я чуть-чуть на дітку даю Максима, більше препарату я дам на мамку. Отак обробила. Повністю і дітку обробила, все обробила. Буду бачити, що буде відбуватися далі.
Отак у мене вийшло це все. Отака зараз орхідейка в такому стані. Листочок підпертий. Боюся, щоб вона мені не ламалася, бо дуже дихаюча отут верхня частина. Тут уже я зняла 4 листки. Дуже шкода, краса була неймовірна. Ну, а на цьому все. Буду закінчувати своє таке відео. Всім вам гарно дякую, що ви мене дивитеся, що ви підписуєтеся на мій канал і мене цим підтримуєте, мій українськомовний канал. Ви підтримуєте своїми лайками, коментарями. Всім вам щиро дякую. Всім вам бажаю мирного неба, Божого благословіння, щастя, здоров'я, достатку, добробуту, спокою у кожну родину. І всіх вам земних благ і Божого благословіння. Будьте всі здорові і всім вам гарного дня!